Красиве місто – це не лише турбота влади та комунальних підприємств, а й кожного, хто в ньому проживає. Тому шепетівчани організували толоку. За ініціативою міського голови було проведено акцію «Місто весни».
В минулому році ми вирішили відновити тут саме клумби, щоб росли гарні квіти. І в тому році залученням громади, залученням помічників, волонтерів нам вдалося підготувати відповідний, відповідну почву, ґрунт для висадки квітів. Буде висаджено дві тисячі шістсот троянд. От. І в подальшому також інші квіти будуть висаджені. Це і лаванда, і гортензії.
До ініціативи долучились комунальники міста, молодіжна рада та небайдужі шепетівчани, які прийшли за власним бажанням. Найменші помічники носили воду та підливали троянди.
Вирішили посадити квіти на головній площі біля будинку культури. Долучили ми до цього процесу усю нашу шепетівську молодь та небайдужих шепетівчан.
Висаджуємо квіти, рози і потихеньку хочемо місто наше зробити найкраще. Наше майбутнє – це в наших дітях. І от хочеться, щоб наші діти жили в гарній Шепетівці. Я сама тут народилася і виросла, і хочу, щоб так було воно для дітей чим найкраще.
Для поливу квітів поставили акварозетки, а для забезпечення правопорядку по периметру встановлені відеокамери із трансляцією на пульт поліції. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.